96-та річниця героїчного бою під Крутами запалила навколо Вінницької башти сотні вогнів. Люди зібрались, щоб вшанувати пам'ять трьох сотень студентів, які загинули, захищаючи свій народ в нерівному бою з чотирьохтисячною більшовицькою армією. Аби взяти участь в єдиному в своєму роді смолоскипному марші на честь героїв-визволителів, прийшла свідома молодь і старше покоління.
Сьогодні ми організовуємо вже чи в шосте, чи в сьоме, я вже навіть не згадаю, марш пам'яті Героїв Крут, що завжди у Вінниці проходить під нашою ініціативою без партійних будь-яких ознак. Тому що для нас це символ боротьби, в першу чергу, непочутої української молоді за той устрій, який хотів реалізувати народ. Тому що ми всі знаємо, що рушійною силою революції і еволюції завжди виступає молодь. Ми хочемо зміну повністю суспільного устрою. Оце от і є саме ціль. Так само впевнений, що хлопці під Крутами, вони поклали своє життя не для того, щоб там Центральна Рада могла там випускати якісь свої директиви, чи там збільшити там заробітну плату, чи щось. Тобто вони в першу чергу відстоювали свою країну перед імперіалістичною агресією, да, тобто з боку більшовиків. І вдруге, я впевнений, що вони воювали за Україну без холопа і пана, так як сьогодні ми піднімаємо ці гасла.
Близько 7:30 вечора хлопці та дівчата з палаючими смолоскипами сформували шеренги, по чотири людини в кожній. Вони рушили вулицею Соборною в напрямку пам'ятника січовим стрільцям. Дорогою до маршу долучались і прохожі вінничани, які пояснювали свою участь в акції тим, що своїх героїв забувати не можна. Крім того, варто більше розповідати про таких українців молодому поколінню.
Ну, сьогодні ми вшановуємо пам'ять героїв Крут, людей, які поклали своє життя заради незалежності України. Це вчинок, який є прикладом для наслідування для інших. І такі акції, вони дуже потрібні сьогодні нашому суспільству. Тим паче під час таких подій в Україні.
Бій відбувся 29 січня 1918 року, майже сотня років тому. Попри це, громадяни зізнаються, що цей сумний історичний приклад не може не нагадувати їм про сьогоднішню соціально-політичну ситуацію в Україні.
На сьогоднішній день ми маємо дуже велику паралель, особливо послухавши сьогодні засоби масової інформації, які передали, як Відноситься Росія до України, це аналогія повна.
Взаємозв'язок єдиний в тому, що проявляється героїзм, мужність українського народу, патріотизм. Тобто ми бачимо те, що народ повстає заради того, щоб захистити свою єдину державу. Ми в цьому бачимо прояв любові, прояв тієї громадянської свідомості, яку ми побачили в той час, коли можна згадати цей бій під Крутами, коли молодь, студенти виступили заради того, щоб зберегти незалежність держави, проголошеної в той час. Так же само тепер можна порівняти із подіями Майдану.
Коли влада спочатку називає людей героями України, а потім розказує, що вони провокатори, то яка може бути паралель?
Да. Влада кинула от як і цих героїв, так і нас не кидають.
Трагічна загибель студентського куреня під Крутами стала символом патріотизму і жертовності в боротьбі за незалежну Україну. Тож нам залишається берегти її як зіницю ока і робити такою країною, про яку полеглі молоді герої мріяли. Олена Закревська, Майя Кондратюк, новини Смарт ТВ.